Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжимо працювати над темою «Роде наш красний, роде наш прекрасний» і будемо читати українську народну пісню «Роде наш красний». Сьогодні поговоримо про рідних нам людей. А епіграфом нашої бесіди будуть такі слова: Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, матір, прадід твій та дід. Уявімо собі дуб. Великий, кремезний, у нього пишна крона, міцне коріння та могутній стовбур. Дерево дуже гарне і повне сили. Але що ж станеться з цим велетнем, коли його зрізати під корінь? Так, воно зів'яне, а потім і зовсім засохне. А чому ж так станеться? Що ж дає дереву коріння? Дерево бере сили від землі корінням. Без коріння сад не цвіте, без коріння сохне все живе. А тепер уявіть собі, що це не дерево, а наш рід. Рід – це велике дерево, а гілочки на ньому – це ви, дітки. Ви швидко ростете і міцнієте, бо живлять вас соки великої гілки вашої родини. А родина тим міцніша, чим сильніша родинна пам'ять. Чудову пісню створив народ «Роде наш красний». І цю пісню ми сьогодні з вами будемо читати. У лузі калина, у лузі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько ж нас є. Червона калина – то наша родина, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько ж нас є.
А зараз попрацюємо над змістом цієї пісні. Після того, як ви добре самостійно прочитаєте, подумаєте і дасте відповіді на ці питання. Читайте українську пісню радісно і піднесено. Чому в пісні родину порівняно з калиною? Як українці ставляться до калини? Яким символом є для них калина? Чому не можна цуратися свого роду? А зараз давайте послухаємо цю чудову пісню у виконанні Ніни Матвієнко.
Полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
А ви коли-небудь цікавилися історією свого роду, своєї родини? Розпитували у своїх батьків, бабусь, дідусів про своє коріння? Ось поцікавтеся. А ось як в народі говорять про сім'ю. Без сім'ї немає щастя на землі. Немає щастя більшого на світі, ніж любляча сім'я, живі батьки і здорові діти. Моя сім'я – моя фортеця. Отже, підсумовуючи наш урок, ми всі зрозуміли, що справжня цінність у житті – це рідні та близькі люди. Нехай у вашій родині завжди панують любов, взаємодопомога і взаєморозуміння. Бережіть цей скарб. Домашнє завдання на наступний урок. Розкажіть про свою родину, скільки в ній людей, як їх звуть, де вони працюють, де навчаються, як ви проводите вихідні дні, відзначаєте свята. Ви всі добре попрацювали сьогодні, знання міцні здобували, тож скажу вам у кінці, діти, всі ви молодці! До побачення!